Різдво говорить нам про те, що в світ прийшло правдиве світло. Це не чергова філософія чи ідеологія, не чергове якесь вчення. Це особа Ісуса Христа. Світлом є сам Господь Ісус Христос. У своїй книзі «Ой, радуйся, земле» Алістер Бех цитує короля Георга VI, який в 1939 році наприкінці року звернувся до народу Британії. Це був дуже такий смутний час, ескалація війни з Німеччиною. І ось він говорить: «І сказав я до чоловіка, що стояв у воротах року: дай мені світло, аби я міг безпечно ступити у невідоме. А той відказав: вийди у темряву і візьмися за Божу руку. Для тебе це буде краще, ніж світло, і безпечніше, ніж знайомий шлях». Дуже цікаві думки від короля Георга VI, що насправді наше людське світло дає тимчасову впевненість, але ми потребуємо Божого світла, яке в темряві може осяяти наш шлях. Саме таким світлом є особа Ісуса Христа. Є багато різних рішень, які ми можемо з вами приймати, але лише Господь Ісус і стосунки з Ним є правдивим світлом, які починаються тут на землі і закінчуються у вічності, а точніше, вони там ніколи не закінчаться. Тому ми потребуємо різних орієнтирів, але Писання говорить: а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. І це все саме про особу Ісуса. За Різдвом, як світлом, пов'язано багато образів. Віфлеємська зірка вказала мудрецям, куди йти. Це також образ світла. Ось тому не дивно, що багато хто з нас запалює гірлянди. І взагалі, оце свято Різдва, воно наповнено різними ліхтариками. Нехай це нагадає нам про справжнє світло. Де ті частини життя, які потребують Божого освітлення? Дух Святий, який поселяється в наше серце, він говорить: тут темно. Він знає правду про нас, про наше серце. В яку сферу вашого життя Бог говорить: тут темно, тут потрібно моє світло. Нехай ці роздуми допоможуть нам замислитися над цим. Гарного усіх дня!